Пиха. І сталося за днів війни, і не знайшлося ані меча, ані списа в руці всього народу, що був з Саулом та з Йонатаном, та був знайдений тільки для Саула та для сина його Йонатана. Перше Самуїла тринадцять двадцять два. Саул став першим царем Ізраїлю, і в нього були всі необхідні якості, щоб посісти визначне місце в історії країни. Він був молодим та вродливим, коли пророк Самуїл помазав його на царство. Не було серед ізраїльтян нікого красивішого за нього. Був він на голову вищий за всіх. Молодий, високий красень, і в наші дні на нього звернули б увагу. Саул прийняв виклик і став на чолі ізраїльського народу, щоб звільнити його від нападів ворогів. Він закликав у своє військо чоловіків старше двадцяти років і воював з ворогами по всіх околицях. З Моавом, з амонітянами, з Едомом, з царями Цови, з филистимлянами. І з ким би не виходив на бій, залишався неушкодженим. Він зібрав військо, розбив амаликитян і врятував Ізраїль від руйнування. Цікаво, що спочатку у воїнів не було ні мечів, ні копій, або вороги заборонили ізраїльтянам кувати залізо. Проте вони перемагали, і Саул хоробро бився. Уяви собі, як пишалися ізраїльтяни своїм царем, як захоплювалися ним. На жаль, згодом марнославство та гордість посіли перше місце у житті Саула. Він захотів для себе почестей, яких гідний лише Господь. З нечуваним нахабством він не послухався прямого Божого наказу, і тому його рід був позбавлений права на царство. Своїми діями Саул показав, що Бог, який звів його на трон, був йому неважливий. Дивовижно, що меч, предмет гордості царя, зрештою став знаряддям, яке позбавило його життя. Той, хто хоче досягти тріумфу в житті, повинен відрізнятися скромністю, смиренністю перед Богом і послухом Йому. Ні оплески, ні титули, ні нагороди не повинні вести нас до гордині, тому що ця якість, зародившись у серці Люцифера, перетворила його на диявола. Коли Бог дає тобі успіх у навчанні, спорті чи інших справах, у першу чергу дякуй йому. Тоді це благословення буде постійно супроводжувати тебе.